Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
І на віки вічні. Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, завитай і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. З духами спочилих праведних душі рабів Твоїх спаси у покой, зберігаючи їх у блаженнім Твоїм житті, Чоловіколюбче.
В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з кайданів в'язнів звільнив, Сам і душі рабів Твоїх упокой, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога безсіменно породила, Того ж моли за спасення душ їх. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ новопреставлених убієнних рабів Божих у місті Києві та по всій Україні, і щоб проститися їм усякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, прощення і відпущення гріхів і прогрішень їх у Христа, Безсмертного Царя і Бога нашого, просімо. Подай, Господи. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Боже духів і всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі усопших рабів Твоїх, Божих, убієнних у місті Києві та в інших містах України, на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки відійшов біль, печаль і зітхання, і всяке прогрішення, яке вони вчинили словом чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбець Бог, прости. Немає людини, яка жила, не згрішила, Ти єдиний без гріха, правда Твоя правда навіки, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння і життя, і упокій новопреставлених рабів Твоїх, Христе Боже, убитих у Києві та в інших містах України, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Премудрість. Чеснішу від херувимів і незрівнянно
славнішу від серафимів, що без тління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душі рабів Своїх, убієнних, новопреставлених, убитих у місті Києві та в інших містах України, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведних залічить, а нас помилує і спасе, як благий чоловіколюбець. Амінь. У блаженному успінні вічний упокій подай, Господи, завжди згадуваним рабам Твоїм, і вчини їм Вічную пам'ять.
Вічная память, вічная память, вічная память. Вічная память, вічная память, вічная память.
Зі святими упокой, Христе, вічная память. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Зі святими упокой, Христе, милуй Твою вічну пам'ять, вічну пам'ять, Вічна пам'ять, вічна пам'ять. Слава Ісусу! Так, будь ласка.
Шановні друзі, шановні парафіяни, сьогодні ми маємо дуже великий день скорботи нас на Батьківщині. Що ми можемо? Ми, напевно, кожен з нас почуваємо ту вину, що ми не там, на Майдані, де наші люди, українці, боролися за нашу вільну Україну. Звичайно, дуже важко далася ця свобода наша, багато загинуло наших людей. І сьогодні дуже дві такі важливі речі ми робимо. Це вшановуємо пам'ять нашим загиблим. І ми на порозі нашої нової української держави. Звичайно, люди наші показали, що зараз не політики керують Україною, що зараз не ті олігархи, що нажилися за нас рахунок, керують. Зараз керує Україною народ. І я б хотіла всім тим, що відвоював цю нашу свободу, нашу долю майбутню наших дітей, щоб тим всім і живим, звичайно, і мертвим ми сьогодні, як то кажеться, віддали дань, але і тим, що стояли на Майдані і що стоять, щоб ми їм сьогодні заспівали многая і благая літа. Ми сьогодні прийшли, ті свічки запалили тут. Всі заробітчани мають великий жаль і скорботу за тими загиблими дітьми. І все, що ми можемо зробити, прийти і свічку за них запалити. І все, що ми можемо сказати, що ми їх будемо завжди пам'ятати. Слава героям!
Ваш обов'язок перед вашими померлими, бо вони дали вам життя. Можливо, ви не пам'ятали ваших дідів чи прадідів, але вони були у вашому роді, і обов'язок залишається на нас з вами молитися за них. Ми християни. Ба більше, не тільки за християн, але всіх од віку спочилих. Господь у своєму милосерді розпорядиться так, як належиться по його справедливості. Наша справа молитися і довірити цих людей його милосердю. Дякую вам усім, дякую також за ваші пожертви, які ви склали. Будь ласка, пане Володимире.
Шановні парафіяни, шановні українці, я хочу привітати вас всіх з сьогоднішнім святом. Я маю на увазі не свято 23 лютого, що було раніше, а свято звільнення нашої України від корумпованої влади, від влади бандитів, від влади корупціонерів, від влади хабарників. Це для нас свято. Але не знаю, у нас ні у кого нема радощі в очах, бо це свято далося нам дорогою ціною.
Ціною оцих людей, що загинули, і багатьох інших, які загинули в інших містах. І як сказав отець Ілля, я прошу всіх поговорити з ними за рахунок хвилини мовчання, вшанувати їхню пам'ять. Дякую, дякую, друзі, дякую, шановні парафіяни. Дякую всі українці і слава Україні!
Героям слава!
Корзинку я поставила.
Це люди дають пожертву, які були відправлені в Київ.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу Свободу і покажем, що ми браття козацького роду.